Що сталося?
Ничего, мы только выпускаем людей.
На парковку я хочу заїхати.
Мы только отсюда выпускаем, нельзя.
Чого?
Парковку.
Чого?
Бо ремонт на дороге.
Хто закрив?
Я закрив.
А ви хто? Прізвище?
А вы кто интересуется, я не могу понять.
А?
А що це за смысл прізвище?
Прізвище ваше яке? Що ви закрили парковку комунальну?
Яке прізвище?
Це комунальна парковка тут.
Яку комунальну? Яка комунальна?
Комунальна парковка єдина, міста Києва.
Яка комунальна парковка?
Ваше прізвище яке?
Так що, не буду я казати прізвище.
Відкривайте парковку.
А чого ви знімаєте мене без мого відома, а?
Відкривайте парковку.
А чого ви знімаєте без мого відома?
Відкривайте парковку, бо я голова району. Я приїхав перевіряти, чому закрита парковка. Хто ви такі?
Ну, я скажу, хто я такий.
Хто ви такі? Прізвище ваше?
Я не буду казати.
Ну давайте я перевірю зараз. Отже, друзі, маємо якихось людей. Це я знімаю для поліції. Закрита парковка. Заїхати неможливо. Голову району, вітання. Не пускають. На парковку люди якісь. Не розумію. Паркувальник! Паркувальник! Якийсь паркувальник! Ідіть сюди!
Я вас слухаю.
Ідіть сюди! А що ви такі вже п'яний зранку?
А що так?
А чо? Ну, чую, штин.
Ну, вчора погуляв.
Та, погуляв, та. А чо ви гроші готівку берете?
Место и на парковке официально работаю.
А ви даєте якісь чеки?
Есть парковщик.
Даєте чеки? Ви зараз дали чек оцим людям?
Є хазяїва, які приходять і дають.
Ті хазяєва, хто прізвище хазяєва?
Ну ось Діма, будь ласка, до нього всі питання.
Діма хазяїн, да?
Да, ось, будь ласка, до Діми.
Оце Діма? Ага, Діма хазяїн парковки. А у вас є квитанції за парковку?
А він таке сказав?
Да?
Це він сказав, що я хазяїн парковки?
Що ви хазяїн парковки?
Я не хазяїн парковки.
А хто? Ви Діма?
А?
Ви Діма?
Откуда я знаю, хто я?
Ви не знаєте, хто ви.
Да, не.
Класно. От така ситуація у нас відбувається. Це для поліції. Коротше, голова району не зміг заїхати на парковку із якихось людей.
Можна таке питання, а ви кришуєте ринок, мені інтересно, или що?
Я голова району, мене призначив президент України.
Я понял, добре. Добре, добре.
А ви хто?
Так ви голова району хто? Фамілія, ім'я, отчество.
Бахматов Максим Ісанович, а ви хто?
Добре.
Ви кришуєте парковку?
Не, а ви кришуєте ринок?
Я керую районом, щоб такі, як ви, не обілечували нормальну громаду.
Ну, я понял. А хто обілечує нормальну громаду?
Зрозуміло? От хтось готівку обілечує і мене не пустили. Чому вони не пустили на парковку? Будемо розбиратись. Дякую.
Давайте розбиратися.
Давайте. Срань, то сьо. Колеги, фантастика. От ці люди. Достатньо всім?